Коли висновок ВЛК не відповідає реальному стану здоров'я, як захистити права військовослужбовців? Відповіді військових адвокатів та юридичний супровід оскарження постанови ВЛК. Висновок військово-лікарської комісії. ВЛК є ключовим документом, що визначає придатність військовослужбовця до служби. Однак, що робити, якщо медичний огляд було проведено поверхово, а діагнози та скарги військового не були належним чином враховані? Питання. Наша команда адвокатського об'єднання «Ювченко і Партнери» має багаторічний досвід у вирішенні таких складних ситуацій. На конкретному практичному прикладі, у якому представляємо інтереси військового, який після медичного огляду гарнізонної ВЛК військової частини був визнаний повністю придатним до військової служби. За нашим глибоким переконанням, ця постанова була незаконною і не відображала реального, саме реального стану здоров'я клієнта, який має численні хронічні захворювання, що обмежують його життєдіяльність і роблять непридатним до служби чи хоча б мінімально придатний з обмеженнями у проходженні військової служби. Питання: які проблеми з проведенням медичного огляду ВЛК? У скарзі до Центральної військово-лікарської комісії ми наголошуємо, що на низці порушень, допущених під час огляду. Це поверхневий огляд, комісія не взяла до уваги наявні хронічні захворювання, які системно загострювалися, ігнорування медичної документації. Лікарі ВЛК не вивчили медичні документи, а їх було дуже багато, де військовослужбовець проходив обстеження та лікування. Нехтування скаргами під час огляду, не були враховані скарги клієнта на постійний кашель, задишку, болі в спині та попереку, порушення зору, головний біль, слабкість кінцівок та інші симптоми, що значно погіршують його стан. Питання, які хронічні захворювання та їх вплив на службу. За результатами медичних обстежень наш клієнт має цілий букет захворювань, які виключають можливість несення військової служби та навіть ускладнюють його повсякденне життя. Хвороби органів дихання, захворювання опорно-рухового апарату, інші патології, та не будемо ми зупинятися щодо переліку конкретних хвороб. Наявність цих численних хвороб, захворювань вимагає постійного медичного супроводу, реабілітації та оперативного лікування, оперативного втручання, операції. У такій ситуації стан здоров'я військовослужбовця мав бути оцінений за пунктами, що передбачають обмежену придатність або взагалі повну непридатність до військової служби. І так, до питання, як підготувати скаргу та яким чином її відправити. Готується обґрунтована скарга, детально розписуються хвороби, медичні документи, підстави. У прохальній частині ми просимо переглянути постанову військово-лікарської комісії, скасувати, визнати непридатним до військової служби. До цієї скарги необхідно долучити завірені належним чином копії документів, які підтверджують зазначену скаргу. Зазначена скарга формується.